Троє людей загинули внаслідок російської атаки на Сумщині. Серед них п'ятирічний хлопчик. Також є поранені зафіксовані руйнування. Росіяни вночі спрямували з десяток ударних дронів на одну з вулиць у верхньосирувацькій громаді. Що зараз відбувається на місці обстрілів? Дізнаємося у речника головного управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілка. Він з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю студія, вітаю шановні глядачі. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на місці обстрілів і які остаточні цифри загиблих і поранених? На даний момент наші фахівці вже вирушили з міста Суми з додатковою технікою, з додатковими силами і засобами для того, аби проводити саме аварійно-відольні роботи на місці цього цинічного удару? Безумовно, найважче це було вночі, ніж була просто пекельною. Коли приїхали туди, вся вулиця центральної частини даного населеного пункту була охоплена вогнем. Саме туди, як ви вже нагадали, за попередню інформацію прилетіло близько 10 російських шахетів, розбиті житлові будинки, де проживають мирні громадяни. Працювати рятувальникам довелось одночасно за шістьма різними адресами, палало близько 15 різного роду будівель. Але найважча ситуація була в одному із повністю зруйнованих житлових будинків, бо там під завалами знаходились люди. Тому одні рятувальники приборкували полум'я, інші докладали максимум зусиль для того, аби вивільнити звідти людей. І трьох громадян вдалося врятувати, і вони залишились живими. В одній частині будинку під завалами було врятовано бабусю. І онучку бабуся в цей момент обняла свою онуку, їх дістали живими. В іншій частині даного зруйнованого будинку під завалами спочатку вивільнили маму живу, і, на превеликий жаль, під мамою знаходилось вже знаходився бездиханим її син. Як ви сказали, за даними прокуратури, йому було 5 років. Це було найважче і Основні зусилля були докладені саме для того, аби врятувати людей під завалами. Загалом, внаслідок цієї атаки загинуло троє людей, серед них одна дитина ще шість громадян отримали травми. Серед травмованих також троє діточок. До шостої години ранку безперервно проводилось гасіння пожежі. Залучили відповідну техніку із поряд розташованих населених пунктів, а також і відповідна техніка ДСНС з обласного центру. Абсолютно всі осередки горіння вдалося ліквідувати. Окрім цього, запобігли подальшому поширенню вогню. Знову ж таки, цифри постійно оновляються за попередньою інформацією. Пошкоджено 22 будинки. Також серед пошкоджених є і автомобілі. Сім будинків зруйновані. В на даний момент ми вже приступили до аварійно-відновлених робіт, тому що потрібно розбирати оці всі завали потрібно допомагати людям потрапляти в їхні пошкоджені і аварійні помешкання для того, аби вони могли знайти і документи, і цінні і речі, і як можна швидше, і як це взагалі можливо відновити їхні помешкання. Підкажіть, будь ласка, чи є інформація, що під завалами ще можуть бути люди, чи вже витягли всіх? Саме в перші хвилини, коли рятувальники наші прибули на місце події, взнали, яка ситуація на місці, абсолютно все обстежили, абсолютно все перевірили по декілька раз. Під завалами люди знаходились в одному із будинків. Це було четверо людей. З них трьох Трьох вдалося врятувати, дістати живими, і серед цих людей, якими під завалами були, це був хлопчик, який на превеликий жаль загинув. Е, ще раз ми абсолютно все перевірили. Ні, на даний момент людей під завалами немає, але все рівно виїжджає туди наша техніка, наш особовий склад для того, аби розбирати оці всі завали і в цій страшній важкі хвилини бути поряд з жителями даного населеного пункту. Атака була дуже підступна, дуже цинічна. Це було близько, е, як, якщо точно, то нам надійшов виклик в 23.57. Ну розумієте, це такий час, коли всі спляться. Це центральна частина даного населеного пункту. Ніхто й не міг подумати, що звичайне українське село може цілонаправленно по одній вулиці прилетіти аж близько 10 шахетів. Вулиці практично немає. Будинки або вигоріли. Або дуже сильно пошкоджені пане Олеже. Я вам дуже вдячна за інформацію. Вдячна за вашу роботу і вашим колегам вдячна за роботу. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку із інформацією про руйнування на Сумщині був речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.